Мене звати Артем Поляков, я інженер компанії-лідера GlobalLogic. Ви, напевно, чули про стабільний розвиток ай ті-галузі. Це дійсно так. ай ті-галузь зростає набагато швидше, ніж інші, і має широкі можливості для молодих фахівців. Аби молодь отримала фундаментальну освіту в поєднанні з практичними навичками, компанія GlobalLogic співпрацює з університетами. Експерти компанії приймають участь в модернізації навчальних програм, проводять лекції, воркшопи, тренінги. Завдяки цьому, ще навчаючись в університеті, ви зможете ознайомитись з специфікою ай ті-галузі і закласти базу для своєї подальшої кар'єри в інформаційних технологіях. Абітурієнти, подбайте про своє майбутнє вже зараз. Вступайте на інженерно-технічні спеціальності університетів та зробіть крок назустріч своєму майбутньому. До зустрічі в ай ті!